Ви готуєтесь там до якогось сьогодні міні-концерту. Що люди просять, російською чи українською заспівати?
Вам чесно відповісти чи на камеру?
Чесно.
<laughs> Російські.
Отак, да?
Так. Російськомовні просять, але не російських виконувачів. Тобто люди в'їхали вже в цю фішку з законом. Валентин Стрикало, нашого хлопця, який волонтер, Бумбокс, а ось, наприклад, там Арію чи що зовсім не просять. Але у нас теж є деякий регламент, ми не виконуємо пропагандистські російською, навіть якщо це наші хлопці. Ми просто пояснюємо, що те, що ми робимо для людей, не конфліктує з нашими почуттями і ідеями. Ми багато втратили, і підтримувати їх це, ну, як мінімум, це морально неетично і нездорово. Тому ми намагаємося працювати з публікою максимально різноманітно. Комусь хтось хоче українські пісні, ми для них українські пісні. Хтось хоче Стрикало, там російськомовними, такі, англійські такі, німецькі їм. Ну, тобто універсально.
Дякую. Дуже така цікава і адекватна, крута відповідь.
Нема за що. Нема за що.
Дякую.